А тепер щодо алкоголю. Да? А, обі...
Горілка, горілка.
А, горілку ми зробили доволі багато горілки в двохтисячні роки.
Ну, це раніше були.
Да? А, тоді це був один з дуже цікавих ринків, і я прям пишався, що я брав участь і в Мягкові, і в Хортиці, і в Праймі, і в Коньяк Грінвіч, і так далі, і так далі. Да? Але це дешевий масовий алкоголь. В якийсь момент ми прийняли рішення, що з дешевим масовим алкоголем ми не працюємо. Я особисто не, як сказати, ставлю стіну щодо алкоголю. Я можу випити вино з радістю, я можу випити віскі. Джонні Уокер – це один з тих брендів, які я протягом свого життя пив. Коли вони, наприклад, прийшли до нас у vlog, і це культовий бренд з величезною історією, з крутим дизайном, з крутою філософією і так далі, то я розумів, чи би я міг пояснити своїм дітям, чому я взяв його. Да, звичайно. Тому що діти бачать, як я, коли сідаю за стіл, там, не знаю, в неділю, відкриваю холодильник, дістаю пляшку вина, відкорковую її, наливаю в декантер або в келих. Це частина ритуалів, які є в мене. Да? Або я можу взяти е, келих для віскі, трішки там собі налити, і саме це споживання, да, таке десертне, назвемо там, ми пропагуємо. Оскільки я це вживаю, то мені окей це робити. Да? Було б не окей, якщо б я не вживав алкоголь, був такий, знаєш, тверезий-тверезий, а заради грошей я це робив.
Що якби це була неправда.
Якщо я зміню свою думку і, наприклад, прийду до висновку, що ні, ну, значить, тоді буде ні. Да? Тобто там, мені здається, тут важливо бути з собою чесним. Чи мені було окей? Мені було окей. А, я можу сказати так, що мій дідусь а, в дев'яності роки, а, він, а, для нього Джонні Уокер Red Label був прям рівень, і у нього була ця пляшка, ну і так далі. І питання, чому я маю відмовляти, якщо це частина мого життя?